Зрадник на зраднику і зрадником поганяє. Брати і сестри, потрібен розголос. Українці у всьому світі, слава Україні! Ми дійшли до того, що як можна виграти війну з зовнішнім ворогом, маючи всередині країни таку кількість внутрішніх ворогів, державних зрадників. І, на жаль, так склалися обставини, що через допущену помилку суспільством, котре обманули, але тим не менш допущена помилка, сьогодні проливаються ріки крові. Брати і сестри, я звертаюся до вас, це важлива інформація, я вам зараз зачитаю цей документ для того, щоб ви поширювали масово, треба дати розголос, адже у Службі безпеки України зареєстрували вхідне повідомлення, я офіційно звернувся до Служби безпеки України про вчинення державної зради вищими посадовими особами, зокрема керівником Головного управління розвідки Кирилом Будановим. Заява зареєстрована, але, як мене повідомили, дана команда, щоб робити все, аби не внести в Є Р Д Р. Тому наш розголос з вами є дуже важливим, тому що вони бояться розголосу і це не дасть спустити справу, як кажуть, злити її. Я зачитаю вам заяву і дуже прошу вас поширювати. Передусім, я дякую кожному з вас за те, що ви пишете свої коментарі, поширюєте мої відео. Найголовніше, що ми з вами чуємо одні одних. Тому це відео обов'язково зберігайте, викачуйте і зберігайте його на інших соціальних платформах, також поширюйте, бо ви знаєте, що напущені різні ботоферми, працюють хакери для того, щоб інформацію, яку я даю вам, блокувалася і щоб ви не знали правди. І так, голові Служби безпеки України Малюку Василю Васильовичу, директору Державного бюро розслідувань України Сухачову Олексію Олександровичу, громадянин України, етнічний українець, журналіст, громадсько-політичний діяч Реведжук Роман Петрович. Заява про вчинення злочинів. Я, Реведжук Роман Петрович, громадянин України, етнічний українець, у дві тисячі двадцятому році вимушено покинув Україну через політичні переслідування за мою журналістську та громадсько-політичну діяльність і загрозу моєму життю та здоров'ю. Хочу заявити про вчинення державної зради та інших злочинів вищими посадовими особами Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Надалі ГУРМО. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року мені стало відомо, а двадцять другого грудня я отримав копії листування, які підтверджують, що керівник ГУРМО Кирило Буданов та його підлеглі вступили у змову з громадянином Ізраїлю Борисом Трейгерманом, який незаконно в Україні отримав посвідку на постійне проживання, не володіючи державною мовою та тривалий період офіційно залучений у сфери діяльності української держави. Так, у листопаді дві тисячі двадцять третього року вище згаданому громадянину Ізраїлю було незаконно надано повноваження керівництвом ГУРМО для ведення перемовин від імені ГУРМО з представниками міжнародних спецслужб. Дані факти мають наявні ознаки вчинення злочинів керівником ГУРМО Кирилом Будановим, іншими посадовими особами та учасниками змови, які кваліфікуються за частиною третьою статті сто десятої, частина друга стаття сто одинадцята, частина перша стаття сто одинадцята два, частина перша стаття сто чотирнадцять Кримінального кодексу України. До уваги! тринадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року прикордонна поліція Республіки Молдова затримала Бориса Трейгермана в аеропорту Кишинева і видворила з країни через загрозу національній безпеці, позаяк Трейгерман співпрацював з забороненою партією ШОР, яка є союзницею партії Путіна «Єдина Росія». Республіка Молдова також перебуває у статусі кандидата на вступ до Є С, як і Україна. При цьому Борис Трейгерман, який також є близьким до олігарха Ігоря Коломойського, останній перебуває під санкціями С Ш А, отримав повноваження від керівництва ГУРМО для налагодження комунікацій та ведення перемовин від імені ГУРМО з представниками посадових осіб. Я деяку інформацію не можу озвучувати, тому що вона є дуже чутливою, і я до кінця намагаюся робити все, щоб не нашкодити інтересам України з міжнародними партнерами. Тому деяка інформація буде упущена. Та інших країн Європейської Унії для отримання інформації про українських громадян, які перебувають на території країн, на території країни та країн Є С, зокрема про мене, Реведжука Романа Петровича. Для цього було виділено бюджет, і, як мені стало відомо, Трейгерман навіть намагався отримати контакти представників інших країн Є С, зокрема одної з країн Є С, для отримання інформації про громадян України, їх переміщення та адреси проживання, в тому числі і про мене, Реведжука Романа Петровича. Такі ки-, такі дії кидають тінь на українські правоохоронні органи, на спецслужби і в цілому на репутацію держави Україна. Дана ситуація може мати непередбачуваний розвиток у майбутньому, якщо не буде прийнято рішучих дій з боку правоохоронних органів України та притягнення до відповідальності осіб, що діяли у змові. Для убезпечення української держави від ворожих агентів, громадян інших країн, осіб без громадянства України, які незаконно залучені в структуру держави України, Україна для ведення підривної діяльності проти громадян України, відповідно проти української держави. Дана інформація з нерозкриттям певних чутливих деталей, щоб не нашкодити дипломатичним стосункам України з партнерами країн Є С та інших країн-партнерів, за домовленістю з джерелами, які передали мені інформацію, була мною оприлюднена у моїх соцмережах двадцять третього грудня з метою публічного захисту себе та інших українців. Пам'ятаєте, я публікував вам це відео і розповідав дуже загальну інформацію, але я показував вам цього типа, який займається переслідуванням українців. Буде прикро, якщо відповідні структури та організації, крім партнерів України та країн Є С, володіючи інформацією про подібні інциденти, змінюватимуть свої рішення у безпекових питаннях для України. Я, як українець, незважаючи ні на що, всіляко намагаюся запобігти цьому. Але у разі бездіяльності правоохоронних органів України, ігнорування цієї заяви, зокрема з Ес Бе У та Де Бе Ером, які мають безпосередній напрямок підслідності даних ознак злочинів, я буду змушений оприлюднити додаткову інформацію та надати їй розголосу у міжнародних медіа, і тоді це потягне за собою репутаційні втрати для України в цілому, чого мені б найменше хотілося. Тому я готовий всіляко сприяти правоохоронним органам України для очищення держави Україна від ворожих елементів, і в цьому полягає суть моєї заяви.
Також мені стало відомо, що Борис Трейгерман намагається підкупити громадян України, у тому числі на території Європейського Союзу, для надання фальшивих свідчень проти мене, Реведжука Романа Петровича, за винагороду з метою дискредитації, переслідування мене та намагання проти мене за допомогою недобросовісних слідчих в лавах Служби безпеки України, які вступили у змову з цим громадянином Ізраїлю і мають процесуальні повноваження, фабрикують проти мене та проти інших громадян України кримінальні справи за нашу проукраїнську позицію, що підпадає під кваліфікацію статті триста вісімдесят чотири Кримінального кодексу України. З матеріалів, які я отримав у своє розпорядження, як я розумію, як я зрозумів, навіть представники певних структур були здивовані. Я, на жаль, як і сказав, не можу назвати конкретних структур, тому що це дуже чутлива інформація. Були здивовані наданням повноважень від керівник, керівництва ГУРМО громадянину Ізраїлю. Останній, у свою чергу, запевнив їх, що нічого дивного у цьому немає, адже багато представників з Ізраїлю в Україні залучені в державу і, з його слів, працюють не тільки по Реведжуку, а й по різних напрямках. Я боюся уявити, після такого, по яких ще напрямках можуть працювати громадяни Ізраїлю у моїй державі, Україна, і проти мого українського народу, за сприянням вищих посадових осіб. Згідно моїх даних, громадянин Ізраїлю Борис Трейгерман має дружні стосунки і є одним із тіньових кураторів міністра оборони України Рустема Умерова. Додатково хочу повідомити, мені стало відома наступна інформація, що у дві тисячі тринадцятому році під час проведення змагань на території Російської Федерації у Санкт-Петербурзі Україна, Російська Федерація, Білорусь, військовослужбовець України Кирило Буданов відразу після прильоту на територію Р Ф був затриманий в аеропорту. При розгляді речей, при огляді речей знайдено кілька нетипових набоїв до пістолета, а також наркотичний засіб гідрохлориду метамфетаміну. Після цього Кирило Буданов пропав на деякий час. За моїми даними, така інформація відома внутрішній безпеці Головного управління Служби безпеки України. Адже у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Кирила Буданова почали стрімко піднімати ліфтом по кар'єрі вгору, почалися перевірки. Тоді, за моїми даними, вступився, втрутився міністр Ем Ве Ес Арсен Аваков, і перевірки припинилися. А згодом Кирила Буданова у дві тисячі двадцятому президент Володимир Зеленський призначив на найвищу посаду в ГУРМО керівником. У січні дві тисячі двадцять третього року я оприлюднив інформацію про діяльність на території України російської наркомафії «Хімпром». І за інформацією, яка мені стала відома, в ході мого розслідування одним з вигодонабувачів від продажу синтетичних наркотиків на території України та країн Є С може бути Арсен Аваков. Також за публічними свідченнями військовослужбовця Збройних сил України Михайла Маймана Помагайбо, який, який він озвучив мені в інтерв'ю двадцять другого січня дві тисячі двадцять третього року, організація «Хімпром» розповсюджувала хімічні наркотики на території України і в зону бойових дій. Після чого військові стають залежними від вживання синтетичного наркотику, так званих солей, що дає мені підстави вважати таким, як підривна діяльність проти обороноздатності України організованим злочинним угрупуванням за сприянням посадових осіб. Як повідомив Михайло Майман Помагайбо, ці дії відбулися за сприянням керівництва ГУРМО. А це лише підтверджує зв'язок Кирила Буданова з тепер уже екс-міністром Арсеном Аваковим. Останній, за моїми даними, тісно взаємодіє з ворожими спецслужбами Р Ф, що потребує комплексної перевірки. Також, за моїми даними, Арсен Аваков, будучи на посаді міністра Ем Ве Ес, безпосередньо міг сприяти в незаконному отриманні українського громадянства одному з адміністраторів, який є номінальним керівником наркомафії «Хімпром», громадянину Російської Федерації Єгору Буркіну Левченко та іншим учасникам організованої злочинного угрупування.
Прошу перевірити факти та провести невідкладне розслідування щодо вище викладеної мною інформації, відповідні дані внести до єдиного реєстру державного, державних розслідувань і притягнути до відповідальності всіх причетних до злочинів у вище наведених фактах. Прошу надати мені відповідь про результат, встановлений законом термін, на мою електронну пошту, зазначену у шапці заяви. У підтвердження мною викладеної інформації у додатках надаю відповідні документи, фотокопії листування, отримані мною від моїх джерел. Також за необхідності додатково, додаткової інформації після внесення матеріалів до Є Р Д Р, до Є Р Д Р у процесі розслідування готовий надати слідству додаткові підтверджуючі факти. Слава Богу і великій вільній Україні! одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Роман Реведжук. Брати і сестри, я прошу вас максимально всюди поширюйте. Я зараз вам кілька матеріалів показую для підтвердження. Більше матеріалів передані Службі безпеки України, як я вже сказав. Заява зареєстрована, але зараз ми очікуємо на Є Р Д Р, щоб ми могли з вами далі рухатися і щоб хоч якось зрушити з місця це замкнуте коло. Досить цього свавілля над українською нацією, досить цієї, цих експериментів. Брати і сестри, я прошу вас максимально поширюйте, бо від нас залежить наше з вами майбутнє. Ніколи не можна єднатися довкола якихось політичних ідолів. Єднатися треба довкола національної ідеї. Національна ідея у п'ятому універсалі. Там прописаний чіткий план дій. Тому я прошу вас, єднайтеся, і чим більше вас зі мною, тим скорше ця брехня мафіозно-олігархічної системи згине, як роса на сонці. І запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. Поширюйте максимально всюди, підписуйтеся на мої соціальні мережі і прошу вас, максимально єднайтеся. Най же є велика вільна Україна, слава Господу Богу і слава Україні!